Доброго дня, рада вас усіх вітати. Андрій, привіт!
Добрий день.
Сьогодні робимо огляд ДТЗ 24 2024 року. Повнопривідний, трьохциліндровий на вузькій резині.
Вообще по кайфу.
Маємо деякі доповнення до цього трактору, будемо з ними вас ознайомлювати по ходу. Вага цього трактора 1450 кг, маємо 4 грузи спереду по 20 кг. Так як це 24-ка, то на задні колеса в нас грузів немає. Колія цієї 24-ки, так як і 35-ки, 1,20 м. Ширина резини в нас передніх коліс 9 на 16 і задніх у нас буде 9,5 на 24.
Красавчик.
Вузька резина, але я думаю, такий мініатюрний тракторець теж має своїх прибічників, правда?
Нічого собі мініатюрний.
Ну, я маю на увазі по габаритах.
По габаритах. <laughs>
Всередині, я думаю, ну так, маса, вже ми знаємо, що вони вивели спереду, перед капотом, вона тут так само не змінено є. Дуже добре. Давай піднімемо капот, Андрій. Ага, з твоєї сторони. Подивимося всередині, чи є якісь зміни. Ну, на око я їх не бачу. 80-ка акумулятор, гідравлічний бачок, розширюючий бачок, радіатор на 10 літрів, бак для дизтоплива на 32 літри. Нагадуємо, в ДТЗ у нас роздільна ванна, є два насоси на гідравліку руля і гідравліку навіски. З моєї сторони вихлопна труба ізольована гарним металом, товстим, гарна ізоляція. В принципі, по цій стороні без змін. Ну і тут так само. Три виходи до форсуночок до мотору. Є в нас фільтри, є в нас повітряний фільтр, який захований в цьому бачку. Називай мотор їхній Джанфа, так, Андрій?
Так, Чанхва саме їхній.
Саме їхній Джанфа, без змін.
Це F38, щось там Т, от більше ніде не стоїть, можна не запам'ятовувати сильно.
Угу.
Цей патрубок добре було б сховати. Треба Негарно, правда?
Ну, щось якось він так не підмальовано, правда? Якось ото ж так дивитися.
ДТЗ. Що це таке?
Це ж то грубої очистки, да, цей фільтр, так, виходить?
Так.
І він виходить, да, дійсно, не прикріплено. А це не наш недочот, що ми тут якось не наш феншуй, так?
Щось взагалі. Ні, це їхній не феншуй. Не наш феншуй, та.
Ясненько. Ну, ось так. Серединка, в принципі, в нас без змін. Покажи мости, покажи, як тут все кріплено.
Угу.
Редуктора, да?
Та, гарненько все.
Все гарненько. Бардачок у нас перед капотом на грузах. Так, ну йдемо тоді до навіски.
Навіска в нас теж без змін. Як і в попередніх тракторах 24-ках, лише два виходи, гідравлічних виходи. На цю навіску ми можемо повісити 500 кг навісного обладнання. В принципі, гарно все зашито від місця водія. Ось ця навіска, так що ну, комфортно буде працювати, <laughs> болото не повинно летіти до роту.
<laughs>
Ну, тут немає цього механізму подовження цих.
Скоромовка. Як в сороковках, так?
Да, ну немає, бачиш, Андрій, немає, але метал не є тонкий. В принципі, як для 24-ки, мені здається, ну, хороший стандарт, правда?
Насправді, як на мене, 24-ка ліпша, ніж 35-ка.
Ну, так. Тобі ДТЗ подобається.
Так, якщо вже брати вже щось сильніше, ніж 24-ку, то вже зразу 40-ку брати.
Ага.
Нема сенсу.
Ну, може і до тебе прислухаються наші глядачі, може ви і послухаєте, але як для 20... Ну, але це ж буде і питання ціни 24 35 різниця, так же ж? 24 буде дешевша.
То там і ціна 200 доларів.
А, невелика різниця, да? І переходимо до місця оператора. Дивіться, крісло, в принципі, місце сидіння додали таку амортизаційну таку подушку, яка буде дуже зручна для водія, тому що набирає гарно нашу масу і прилаштовуємося ми легко до зручного керування трактором. Руль у нас тут регулюється, ми можемо опускати нижче, вище. Це він зараз в вищому положенні, так, Андрій? Мені не треться він до ніг. Далі ми вже знаємо, що вони скоротили довжину цієї педалі, вона вже не є така висока, тобто я ногу ставлю і от я можу її легко натиснути. Бо раніше мені треба було піднімати ногу і тоді натискати на педаль.
Так в сороковках була ще вище. Нарешті скоротили.
Нарешті скоротили. Нагадую, 24-ка ця в нас іде з реверсом, є перша, друга, третя, повишена, понижена і
Тут нема четвертої, уявляєте?
тут немає.
ДТЗ, альо.
Перша, друга, третя і реверс.
І реверс. Ну і понижена, повишена, і ще.
Повишена, повишена, понижена.
Але тут ще є середній діапазон.
Так, маємо вал відбору потужності, але на одну швидкість, так? На 540. Ось він вже тут у нас іде з такою синьою ручкою.
Що можна було відрізнити, а то кожен раз.
Ну, але гарно на темному фоні, чорному. Мені дуже подобається, що він так виділяється. Так.
На чорному гарно видно тільки червоне.
<laughs> І синій теж гарно. Так, з цієї сторони у мене підняття опускання навісного обладнання. Далі блокування переднього мосту, приведення в дію заднього мосту. Ну, в принципі, по рычагах я все сказала. А тепер, Андрій, давай сам опустимо цей капот і продемонструємо те, що появилося саме в цьому тракторі, який ми отримали. Погано закрили. О, все добре.
О, закрив одною рукою, попав.
Дивіться, тут в цьому тракторі ми маємо... Включається, ні?
Ну,
Не включилось, Андрій?
ключ, і тоді вже.
Ага, ні, то я таке.
Оп.
Так. Є?
Є.
Ось появилися в нас такі світлодіодки. Гарно світяться, правда? Видно?
Ну, видно добре.
Видно добре, так?
Угу.
Ось може бути так.
Оу, щит.
Ось так. Всі разом, так, включилися?
Та.
Ну, дивіться, тепер ці світлодіодки ми можемо ставити на тракторах ДТЗ на всіх моделях за вашим бажанням. Ціна від цього не змінюється. Вона, це йде вже, як кажуть, така їхня додаткова опція, яка по вашому бажанню може бути встановлена. Як на мене, дуже приємний такий сюрприз. Правда?
Ні, ну те, що світло додаткове, то правда.
Класно, правда?
Я просто не можу зрозуміти, на що воно прям таке.
Ну чому? Тебе видно, освітлення класне, тебе всі бачать. Ну, для мене, мені це подобається.
Поняв.
Поняв? <laughs> Так, ну що ж, виключу. Тут нагадую, що є в нас зарядка до телефона. Так, Андрій, ось все погасила. Зарядка до телефона, реверс у мене біля руля з лівої сторони. Ну, в принципі, ДТЗ як ДТЗ, все якісно, пластик гарний, чорний, добротно все зроблено, гарно все укомплектовано.
Все те саме.
Ось такий тракторець. Дякую вам за увагу. Надіюсь, вам цей огляд був корисний. Дивіться, підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі. До побачення!